На колінах із квітами та прапорами у селищі Диканька зустрічають траурний кортеж із загиблим Олександром Сикальчуком. Поминальний чин за військовослужбовцем влаштували у храмі святителя Луки Кримського, що у Диканьці. Сюди попрощатись прийшли побратими загиблого військового, друзі та односельці.
Хлопці гибнуть на передку, а тут, казалось би, тил, але теж такі втрати. Співчуваю рідним, близьким. Хороший, чуйний, люди його поважали. Людина, що можна сказати за хорошу людину? Ефіру не хватить. Дуже скорбуємо і ще раз приносимо співчуття рідним, близьким за таку втрату.
Мобілізували Олександра Сикальчука у вересні 2023 року. Службу чоловік проходив у роті охорони районного ТЦК та СП, розповів Олександр Дзюба.
Дуже скромний, дуже чесний, доброзичливий. Дуже. У нього дуже багато друзів було, бачите, скільки людей зібралося сьогодні. Не було у нього недругів, там, ворогів яких-небудь. Він з усіма знаходить спільну мову, завжди приходив на допомогу. Всі, хто б його що не просив. Я його знав дуже давно, ще до війни ми знайомі були. А потім він був моїм підлеглим, він служив у мене тут у роті охорони Полтавського ТЦК. З здоров'ям були проблеми. Його комісували навіть з строкової служби, коли він служив ще у 20 років, 18, по здоров'ю.
Прощалися із військовим біля батьківського дому та біля будинку, де він проживав зі своєю родиною.
Він не так давно поселився на нашій вулиці і немов лучик сонця був, такий він був дуже життєрадісний. Ми дуже раді були дивитися, як вони хату відбудовують, як тут діти його граються. Ну, і завжди він був дуже привітний до всіх нас. І відповідальний, слов немає.
Олександр Сикальчук 31 січня супроводжував військовозобов'язаних до навчального центру. За даними правоохоронців, на заправці, де зупинився автобус, до нього підійшов незнайомий чоловік у балаклаві та вимагав віддати зброю. Коли отримав відмову, вистрелив у військового.
Бувши на війні, за ці роки ми пережили немало смертей побратимів, друзів, товаришів. Але смерть Саші вразила мене якось дуже, дуже особливо. Коли загинути на рідній землі від рук якогось покидька, який вмісто того, щоб вбивати сотворив таке зло, в мене просто немає слів. Вибач, друже, що в скрутну минуту не було тобі кому прикриття.
Поховали Олександра на місцевому кладовищі біля урочища Ріг. У загиблого військовослужбовця залишились батьки, дружина та двоє дітей. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.